Є одна така цікава байка, що якось по сусідству було два міста царства. І ось тут два царі, які жили між собою в дуже хороших приязних відносинах, товаришували, допомагали, підтримували один одного. Один цар займався виведенням найкращих коней, в нього були конюшні. Він продавав скакунів по цілому світу. Інший цар мав кузні, виготовляв найкращі знаряддя праці, найкращу зброю. І якось одного дня той цар, який мав кузні, відправив своїх гінців до свого товариша з проханням до гінців: ідіть негайно, щоб ви встигли ще сьогодні. І зверніться до мого товариша ось цим проханням. І передав їм грамоту. І гінці кинулися в дорогу, але погода в той день була вкрай погана, дороги розкисли, не затрималися, завовтузилися в тій багнюці. Коли нарешті добралися до сусіднього міста, вже вечоріло, і володар піднімався з свого робочого трону, з тої приймальної залі, щоб піти на спочинок. Але гінці конче мусили встигти, їм же наказав їхній володар. І вони забігають в ту тронну залу, падають на коліна перед сусіднім володарем і промовляють, читаючи: «О великий царю, послав я до тебе гінців, гінців з проханням, щоб ти негайно мені вислав чорного скакуна з білими плямами. А якщо ти цього не можеш», і в цей час гонець закашлявся, тому що втомився, виснажений. А король сам, втомлений після тяжкого його робочого того прийомного дня, розсердився: та як ви смієте до мене звертатися з такими погрозами, з таким зухвальством? І вигукнув: повертайся назад до свого короля і, від, і дай йому відповідь. Не, від, не дам я тобі такого коня, а якщо навіть якщо б він у мене був. І тут же король від злості затнувся, закашлявся, а гінці перелякалися, що буде над ними розправа, піднялися з своїх колін і кинулися втікати. Прибули до ранку до свого володаря і промовили: так і так. Не дав сусід коня, та ще й накинувся на нас погрозами, що якщо б навіть і мав, і розлютився той цар, якого були кузні, то в мене найкраща зброя, то в мене найкращі мечі, я йому покажу, як мені погрожувати. І направився війною на свого товариша. А той, побачивши лаву війська, яке на нього суне, промовив: то в мене найкращі коні, найкраща кавалерія. І виступив війною на свого товариша. Багато крові сліз пролилося, довколишні села згоріли. Та побачили два царі, що не можуть вони впоратися з тією війною. Мусили сісти за стіл переговорів. І ото промовляє цар з конюшнями до свого колишнього товариша: як ти смів мені погрожувати? І з якої причини? Та яка погроза, здивувався перший цар. Он читай грамоту.
І в грамоті написано: наш цар відправив до тебе, великий князю, з проханням, щоб ти йому негайно дав чорного скакуна з білими плямами. А якщо не можеш дати такого коня, то дай будь-якого найкращого, я до тебе присилаю золото і срібло, готовий любі гроші заплатити, але мені до ранку потрібно відправити подарунок східному шейху. І тоді питає той цар, у якого були кузні: а чому ж ти мені погрожував? Та не погрожував я тобі, ось нотар записав все у прийомній залі, що я сказав і що я не встиг сказати, що я говорив, а твої гінці не чули, бо втекли. І зачитав нотар. Як ви смієте до мене так говорити? Я не відправлю до твого царя такого коня, а якщо б я його навіть і мав, якщо б я його не мав, я б тобі відправив найкращого іншого, але тільки без погроз і навіть без, без оплати, але тому, що ти мій товариш. І сиділи двоє королів за круглим столом, схиливши голови, розуміючи, кров пролилася через те, що не вміють слухати і не вміють чути один одного. Любі брати і сестри, в наших сім'ях, в наших родинах скільки скандалів і тривог через те, що ми не вміємо слухати і не вміємо говорити, що ми говоримо не серцем, а емоціями, що ми слухаємо не мудрістю, а злістю, що ми чуємо те, що хочемо чути, а не те, що нам кажуть, що ми хочемо пояснити так, як нас болить, а не те, що довкола нас відбувається. От сьогоднішнє Євангеліє. Господь проходить через сторони Тирські і Сидонські, і до нього вибігає ось та жінка, благаючи допомоги. І Господь промовляє дуже колючі слова. Хіба годиться брати хліб дітей і кидати щенята? А якщо би ця жінка протрактувала ці слова з крайньою образою, зі злістю, зі зневагою, хіба не загинула би її дитина? Хіба не пропала би її душа в пеклі? Вміти слухати. Це дуже велике мистецтво. Вміти слухати ближнього і найголовніше вміти чути Бога. Інколи Його Божа поведінка і Божа воля нам вкрай не подобається. І ми не знаємо і не розуміємо. І ми не можемо збагнути, що вона нам на спасіння і на вічне щастя. От сьогоднішнє Євангеліє, щоб її пояснити, навіть сучасна наука, географія, чи, чи навіть розкопки сучасні, вони відкривають багато істини. Для того, щоб Господь іде з Галилеї в Кесарію Филиппові. Найкоротший шлях – це є через варварські землі сирофінікійців.
І північні хананеї. Це дійсно дикі племена. Юдеї їх ненавидять, тому що в них культура варварська і релігія жахлива. В свою чергу, оці сирофінікійці хананеї ненавидять юдеїв. Юдеї не пускаються через ці дороги, через ці землі, тому що вони просто безслідно зникають. Що з ними відбувається, ніхто не знає. І ми пам'ятаємо, що коли Господь ходить, за ним завжди йде величезний натовп народу. Сьогодні ми чуємо, що йде Господь, за ним йдуть тільки дванадцять. Чому не йшли всі решта? Швидше всього через те, що вони боялися. Вони не знали, що з ними станеться, яка буде над ними розправа. І тих дванадцять йдуть і швидше всього переживають. Вони думають, що за кожного паркана, за кожного куща за ними слідкують. Зараз на них можуть вилетіти, хто знає, що з ними вчинити. І тут підходить жінка хананейка, яка за ними кричить. І явно привертає увагу до них. Швидше всього апостоли нервують. Ми не знаємо, це можна тільки пояснити, припустити. Що вони просять Ісуса, та відпусти її. Нехай вона за нами не кричить. Що вони можуть думати? А може ця жінка взагалі підіслана? Може спеціально її прислали, щоб вона вчинила конфліктну ситуацію? Але як поводиться Господь? Починає говорити такими строгими словами, що, здавалося б, конфлікт неминучий. Як тоді повелися апостоли, що вони відчули, ми не знаємо, але, напевно, них від страху ноги могли затерпнути. Що далі буде? Але ми знаємо, що далі було. Ми знаємо про ту любов, про ту силу Божу, про те прощення. І про те, що Господь до цієї жінки звернувся, звернувся словами: «О, жінко, велика твоя віра». Тільки ще раз в Біблії Господь звертався так до, до жінки, це до своєї мами, на весіллі в Кані Галилейській. О, жінко, яке велике возвеличення. Любі брати і сестри, от сьогоднішнє Євангеліє має глибокою наукою для нас. От які апостоли переживали, але не мали чого переживати, бо Господь всім контролює. Вони боялися, що їх варвари розірвуть, що вони помруть мученицькою смертю. А хто з них не помер мученицькою смертю? Тільки Юда Іскаріотський, який повісився, і Іван Богослов, який вижив після мучеництва і помер своєю смертю. Все рівно їх чекало мучеництво. Але не тоді, коли вони боялися, а коли прийшла воля Божа. Знаєте, це в наш день. От гуркотять над нами ракети, шахеди, воно все над нами летить. Ми можемо боятися, переживати, у нас може бути жахлива тривога. Одне вам точно можу сказати, ніхто з нас не є безсмертний. Може сьогодні, якщо така воля Божа. Але тільки тоді, коли воля Божа.
І як апостоли боялися вони чи не боялися, сталося те і тоді, коли прийшла їхня година, і коли була на те воля Господа. Так і ми мусимо робити все, що можемо для перемоги, і своїми донатами, і молитвами, і підтримкою, і хто чим може, але без страху. Господь все знає, Господь все контролює. Велика наука сьогоднішньої Євангелія для нас, щоб ми навчилися чути одне одного, щоб ми між собою хоча б не ворогували. В єдності сила народу. Якщо ми будемо мирні в своєму селі, між селами, між містами, якщо наша Україна буде триматися як один кулак, цей кулак буде незламний. Слухаймо, не біймося і вміймо чути Господа. Навіть якщо відбувається з сторони Бога щось таке, що нам не подобається, це не означає, що воно неправильне. Воно нам на спасіння. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.